І сьогодні, друзі, у мене для вас є важливі і такі потрібні добрі новини. Нарешті, вперше за тридцять років, українська промисловість налагодила серійний випуск кількох видів снарядів і мін, яких так сильно потребують сили оборони. Сьогодні у нас в гостях генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» Юрій Гусєв. Зустрічаємо.
Сила! І не зупинити нас вже, і не зупинити сила! І не зупинити нас вже, і не зупинити сила!
Рада, рада, дуже рада. А, привіт, привіт, сонечко.
І не зупинити нас вже, і не зупинити сила! І не зупинити нас вже, і не зупинити сила!
Слава Україні!
Героям слава! О, це по-нашому. Пан Юрій, я дуже рада вас вітати.
Я теж вас, пані Олена, радий вітати і радий, що ви почали з добрих новин. Це не єдині новини про оборонно-промисловий комплекс. Я сподіваюся, ми з вами про це ще поговоримо.
Сто відсотків в мене багато запитань, вони, можливо, будуть ем, не такі професійні, до яких ви звикли, але вони будуть такі, знаєте, прості від, від цивільних, від людей. І я ще хочу вам подякувати за те, що е, ви тут, і я так сподіваюся, що той факт, що ви зараз знаходитесь тут, ніяк не зупиняє того, де вас зараз там нема. Ну, <laughs> ну можливо.
Я сподіваюся, навіть прискорю.
Ну, просто так звучить класно. В гостях у «Тихого вечора» Укроборонпром. Ну, мені здається, мета програми виконана. Я хочу нагадати вам, друзі, і собі, і пану Юрію, що нещодавно виповнився рік, як здійснилося пророцтво про руський воєнний корабель. Крейсер «Москва» був е, затоплений пострілами з ракетного комплексу «Нептун», який, в свою чергу, був створений підприємствами Укроборонпрому. От мені цікаво, Юрій, ви що відчули в той момент, коли дізнались цю новину? Або ви її знали до того, як ми її дізналися?
Ну, насправді ми отримали підтвердження від Збройних сил, можливо, трошки раніше, ніж вся Україна про це дізналась. Дійсно, тринадцятого квітня минулого року ми зробили неможливе, як здавалося багатьом, і українська ракета «Нептун» потопила крейсер «Москва» в Чорному морі.
Непотопляємий, як вони казали.
Ніби, ніби.
Да.
І що я відчув? Я відчув гордість за український оборонно-промисловий комплекс. За те, що ми можемо і виробляємо ту зброю, яка топить найбільші кораблі країни-агресора, країни-окупанта, країни, яка на нас напала. І після цієї події, ми про це говорили з міністром оборони, з іншими колегами, наші партнери почали давати нам зброю, тому що закордонні партнери.
За кордоном. Угу. Угу.
Тому що насправді можна сказати, що перші місяці Україна вистояла завдяки українській зброї. І, власне, після того, як вже була звільнена Київська область, Сумська, ми почали отримувати великі партії важкого озброєння, яке допомагає нам зараз звільняти інші території. І це дуже важливо, і це гордість за великий колектив державного і приватного оборонно-промислового комплексу, який працює на перемогу.
Дякую, дякую вам. До речі, от про початок війни я ну, просто хотіла поцікавитись. Починається війна. Де вона, по-перше, вас застає? Що відчуваєте ви і що у нас взагалі зі зброєю? Тому що, ну, це ж були перші дні, ну, такі на виснаження. Ну, тобто ми розуміли, що ми, ну, ми не можемо собі дозволити весь спектр, весь арсенал. Що в нас тоді, тоді взагалі відбувалося? Бо було страшно.
Я прокинувся вранці, десь близько п'ятої, можливо, пів шостої ранку, від вибухів, які чула вся країна і чув весь Київ. І швид...
Ви були в Києві?
Я був в Києві, я швидко зібрався, приїхав на роботу і провів нараду з конкретними завданнями, що треба робити. У нас були розроблені сценарії на різні можливі події, і найгірший сценарій – це, очевидно, повномасштабне вторгнення. І ми почали швидко відвантажувати все те, що було на складах, на виробництві для Збройних сил України. Дуже добре пам'ятаю, як, наприклад, в перші дні війни мені телефонував командувач Національної гвардії і казав про те, що на одному з наших підприємств вже є колективи, які готові сідати на наші Б Т Ри, які от, от тільки, можливо, минулої ночі були завершені, і одразу йти на передову. І це було, ну, такий цілодобовий режим.
Угу.
Дуже швидко ми прийняли рішення про цілодобовий режим роботи, про переміщення в безпечні місця, тому що одразу почали завдавати удари по нашим підприємствам.
Угу. Ну так, звичайно, да.
Захопили аеропорт Гостомель, який належить державному підприємству «Антонов». Ми запровадили цілодобовий режим роботи, сім днів, переміщення в безпечні місця. Ми створили одразу в першу добу, і це було перше добровільче формування територіальної громади, і у нас номер один було Д Ф Т Г. Ми отримали зброю і почали захищати наші об'єкти від можливого наступу ворогів.
Добре, але, ну, якщо так, людською мовою, ми протрималися е, залишок лютого, березень на своїй зброї. Який і квітень, так.
Ну і ми згадуємо про квітень, про чудову подію потоплення російського корабля, здійснення пророцтва. І ми зараз активно працюємо на виконання тих завдань, які перед нами ставить президент, перед нами ставить Міністерство оборони, Генеральний штаб. І сьогодні ми активно працюємо з нашими закордонними партнерами, створюємо спільні виробництва за кордоном для того, щоб убезпечити наших працівників від тих ударів, яких було понад сто п'ятдесят по нашим підприємствам.
Угу.
Але ми продовжуємо працювати в цілодобовому режимі, наближаючи кожний день нашу перемогу.
Ух, ви так говорите це, ну прям я, так і буде.
Я в цьому, я в цьому не сумніваюся.
Ти ви про... Да, в цьому дуже багато віри. До речі, ви згадали про Гостомель, про мрію. Я пам'ятаю, що той день, коли її не стало, я думаю, що не тільки для мене, для багатьох українців, це була така втрата, знаєте, ось, ну, ніби щось живе, дуже рідне, дуже добре, такий чарівний великий птах. І в нас був, і ми його втратили. Така була болюча ця новина, ну, до сліз. Ну, тобто я пам'ятаю, що я не ставилася до цього літака як до неживої істоти. Ось таке було. І нещодавно ви сказали в інтерв'ю, що держава вже має план з будівництва нової мрії. Є якісь обнадійливі факти з цього приводу?
Ну, насправді для мене і для моєї родини втрата мрії – це була теж трагедія. Я пам'ятаю, коли мені ввечері подзвонив син, я жив безпосередньо з колективом в безпечному місті, координуючи цілодобово роботу наших підприємств. Мені подзвонив син і запитав, чи правда, що немає мрії.
Не вірилося. Угу.
От, і я пам'ятаю, що це торкнуло і, і мою родину до глибини душі, і я переконаний, що те слідство, яке зараз проводять правоохоронні органи, поставить всі крапки над «і», чому це відбулось, і зараз вже це на фінальній стадії.
Так, дуже хочеться.
В той самий час ми говоримо про те, що є завдання президента. Президент заявив про те, що відновлення або побудова мрії – це питання іміджу нашої держави. Це питання пам'яті тих пілотів, легендарних пілотів, які захищали небо в перші дні, тижні, місяці повномасштабного вторгнення. І, очевидно, у нас є план. І ми про нього детально говорити поки що не можемо, але те, що українську мрію не знищити, це точно.
Те, що він у вас є, це точно.
Українська мрія обов'язково підніметься в небо, і українська мрія буде краща, ніж та, яка була побудована ще за радянських часів.
Ну, дай Боже, ваші слова та до Бога, пане Юрію. Взагалі просто символізм самого словосполучення. Ми відбудуємо мрію. Ну, навіть якщо не приймати до уваги, що це літак.
Є, є, є багато складнощів, і зараз колектив е, працює над тим, щоб взагалі цей план був адекватним і щоб його реалізація принесла користь нашій, нашій державі і нашому авіаційному, е, авіаційній галузі авіабудування нашої країни.
Хай все вдасться, я, я, я впевнена. Так, добре. Давайте тоді, якщо ми вже перейшли до планів, до майбутнього, е, якщо можете, якщо це можна розповідати, звичайно, розкажіть, можливо, є якісь нові розробки, у вас або ідеї? І головне, що мене дуже цікавить, справді, як і хто вигадує назви для зброї, тому що вони всі дуже потужні.
Ну, насправді, назви для зброї вигадують колективи, які працюють над цією зброєю. Це головні конструктори, колективи конструкторських бюро наших підприємств. І ці назви потужні, як ви кажете. І зараз ми думаємо над тим, як залучити громадськість до назв нових видів озброєння військової техніки. І думаємо про те, що новітні види озброєння військової техніки, над якими ми активно працюємо разом з нашими партнерами з країн-членів НАТО, можуть мати назви, які може вигадати українське суспільство. І зараз думаємо над тим, як краще це зробити.
А таке питання, а ми можемо, ну, наприклад, від «Тихого вечора» направити кореспондента до вас? Ну, чи це не є забороною?
Ем, поки що у нас діє режим обмеження в доступі до е, об'єктів, які стосуються оборонно-промислового комплексу.
Угу.
В першу чергу через те, щоб не розголошувати те, що ми робимо, щоб ті несподіванки і ті бавовни, які відбуваються у окупантів, були більш ефективними. Але я переконаний, що дещо ми можемо показати, не запрошуючи безпосередньо на ті секретні ділянки і підприємства, де ми зараз над цим працюємо.
Добре, якщо ви дозволите, я хочу тепер від вас, як голови великого державного концерну, прийти до вас як людини, як чоловіка і як батька. Про це мало хто знає, друзі, але цьогоріч сім'я Юрія зробила дуже важливий крок. Як на мене, ну, надпотужний крок, дуже сміливий крок. Ви оформили опіку над дитиною. У вас є свої діти?
Це, це дійсно дуже така щемлива тема.
Так.
У нас є двоє дорослих дітей, і це було минулого року. Ми довго йшли з дружиною до того, щоб допомогти дитині, яка не має батьків. І зараз ми є опікунами такої дитини, у якої це хлопчик, чудовий трирічний хлопчик, у якого в тому числі відчим був військовослужбовцем.
Це хлопчик, дівчинка.
Про долю ми не знаємо достеменно, але зараз ми опікуємося цією дитинкою, щоб у цієї дитини було щасливе майбутнє.
Ви круті. Просто ви... Якщо, якщо можна, розкажіть, як ваші діти ставляться до неї, як вони сприйняли цю новину, тому що, ну, це перевертає життя родини.
Це, це насправді інше. І Старший син, йому скоро буде дванадцять, він ставиться до молодшого з таким менторством, він відчуває відповідальність. В той самий час донька поки, як це правильно сказати, не прийняла його,
Адаптація в неї відбувається, да?
у неї відбувається трансформація, я б навіть сказав.
Трансформація.
Придивляється ще, да?
А, а донь, доньці скільки?
Доньці дев'ять.
Ага.
От, доньці дев'ять. Ну і я вам скажу, що опікунство над дитиною, яка потребує родинного тепла, затишку, це дуже великий виклик.
Дуже. І відповідальність, і виклик, і я взагалі просто, ну, склоняю голову. Просто тому що, ну, це, це внутрішня така робота повинна бути. Клас. Я, я дякую вам.
Ну, але дякую, дякую, дякую.
Дякую. Одне маленьке серце, можливо, стане трошки щасливішим і зігрітим.
Ми стараємось, ми стараємось.
Да. Як е, пан Юрій відпочиває, коли в нього є на це час?
Насправді, часу на відпочинок зараз зовсім немає. Можливо, є окремі дні на відновлення для того, щоб не зменшувати ефективність роботи. А взагалі-то я мрію, що після перемоги ми всі поїдемо в Крим. Я дуже скучу.
І там, там же відпочинемо, да?
Там відпочинемо і відсвяткуємо таку бажану і жадану нашу перемогу.
Клас. Давайте так, пан Юрій. Ми їдемо в Крим. Можливо, ми в Криму знімемо якийсь переможний випуск «Тихого вечора». Туди запросимо, ну це я зараз відновлюю мрію, як ви казали. Туди запросимо всіх гостей, які до нас приходили під час війни. І там ми вже будемо говорити тільки про, ну, про людське. Про щось тепле. Про те, що пан Юрій, наприклад, знає англійську і вивчає французьку мову. Про те, що ви пишете вірші, про те, що ви поцінувач мистецтва.
Будемо говорити про, про щастя, про перемогу, про майбутнє, про те, що нас надихає, про те, що Україна надзвичайно крута держава, і нам велике щастя бути українцями і жити в цей історичний момент.
Так, так. Ох, цікаві так. Велике випробування жити в історичні часи.
Пане Юрію, ваша робота пов'язана з таємницями, і ми хочемо перевірити, як, власне, ви розбираєтеся в шифрах. Тож на черзі гра «Дитячий шифр». Тож, ми попросили дітей в Україні та за її межами, які тимчасово живуть, пояснити деякі слова, не називаючи їх. Вони зробили це так, ну, як вони, як вони завжди це роблять.
Ну, як, як вони завжди це роблять.
Зараз ви будете дивитися відео, і якщо у вас є версія, ви просто натискаєте на дзвіночок і відео зупиняємо, слухаємо вашу версію. Тож, починаємо перше слово.
Це тварина, яка е, їсть, ну, вона хижа.
Він може лазити по горі.
Так.
Це, можливо, м- я хотів сказати, що це лев, але він не лазить по горі. Тому, е, тому це тигр, нехай буде тигр.
Але, але ви недалеко.
А,
Давайте послухаємо далі.
У нього є кіхті.
є ще, да?
І лазить по деревам.
Він може напасти на людину, з'їсти її.
Тварина з ем, крапками.
Ягуар.
Дякую. А я кажу леопард.
А!
Ах, да, ну звісно, леопард це ближче до зброї, дійсно, леопард, але початок класний.
А, леопард! Ну так, звичайно. Вона може з'їсти людину, в неї крап... Все, все в один ряд. В неї крапки, вона можна з'їсти. Клас. Ага.
А, йдемо далі, наступне слово, будь ласка.
Це таке відчуття, коли до тебе приходить мама і каже тобі гарні якісь слова, а потім ви з нею обіймаєтесь.
Це коли одна людина допомагає іншій людині.
Коли їм подобається проводити з одне одним час.
Вони можуть жити разом, їсти разом.
Це любов?
Це любов, абсолютно правильно, але я прошу, давайте далі послухаємо, там буде дуже цікава думка одна.
Да, давайте.
Ну, <laughs> потім починають там знайомитись, потім цьомитись і так далі.
Потім до тебе приходить собачка та на тебе стрибає.
Е, все, і так далі є. От <laughs> нас веселило.
Коли до тебе приходить собачка.
Е, оплески пану Юрію. Ідемо далі. Ідемо далі.
Це слово, яке означає е, те, що людина вона робила багато якусь штуку, і вона її закінчує на інший день.
Або ти дуже багато поговорив.
А потім такий.
Це втома.
Це втома, супер!
Вау, клас!
Мені близьке це слово просто.
Одразу ре- зрезонувало, да?
Я думаю, ви його відганяєте від себе, да, як можете. Але тут е, почули і тригернуло. Ідемо далі, наступне слово. Супер.
Що тобі роблять у школі чи на тренування, якщо щось не те зробив?
Коли тебе сварять, коли на тебе кричать. Що ти, наприклад,
Так, стоп.
Це зауваження.
А, ні, йдемо далі. Інше слово.
щось робив не так, зовсім не так, взагалі не так. І тут до тебе приходить, наприклад, мама і така.
Якщо один чоловік веде себе погано,
Його знайшли, відправили в суд. Потім там приговорили до...
Покарання.
Покарання, супер! Йдемо далі. І лишилося у нас, напевно, три слова. Поїхали. Наступне.
Система труб, поки тече вода.
Схоже на підземку.
Тунелі там е, <clears throat> без, без рельсів, нічого, але дуже схоже.
Так.
Це печера?
Ні, йдемо далі. Давайте.
Це бомбосховище.
А, це може бути, напевно, як бомбосховище.
Укриття, укриття.
Е, ні, ні, йдемо далі. Це, от давайте послухаємо.
Добре.
Там лється вода, і павуки на нею катаються.
Вода, якою вже користувалася.
Це колектор.
А! Це каналізація.
Колектор, давай. Каналізація, супер!
Колектор і каналізація – це те ж саме.
Але дітям загадували саме каналізацію.
Окей.
Я згадала, мене син е, якось у п'ять років сказав: мам, а розкажи мені про древню каналізацію.
Давайте продовжуємо. У нас на черзі вже більш складні, цікаві слова. Поїхали.
Це таке слово, яке означає, що людина, вона дуже спортивна, вона дуже багато бігає.
Тобі хочеться бігати, скакати, пригати, гратись з друзями.
І такий. І я дуже швидкий.
П'ять кіло, кілометрів пробіг, прийшов додому і не, і не втомився. Ну, якось так.
Енергія, яка робить, наприклад, який, якийсь внесок, якийсь ефект.
О, вона, в принципі, все сказала. Треба два слова поєднати з її відповіді.
Е- е- енергоносій.
Е, початок правильний.
Е, енергоефективність.
Енергоефективність! Супер!
Пан Юрій, ви молодець.
Це те, завдяки чому ви тільки думаєте про втому, але не втомлюєтесь, так?
Стараємось.
Е, енергоефективність, і у нас останнє слово.
Це таке.
Це заклад, де роблять е, е, зброю для наших.
Ну, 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 ну.
Давайте разом. Це Укр.
Укроборонпром, так?
Дякую.
А, а, супер, але давайте дослухаємо.
Дякую.
Там клас, класна версія зараз.
Давайте. Ай. Ні, ну, просто цікаво, як діти це пояснюють.
Да. Да.
Це заводи, які роблять, виробляють техніку.
Вони там автомати, пістолети, гранати, все, коротше, роблять, щоб Україна перемогла цю долбану Росію.
Все чітко сказали, як є.
Дуже прикро, що діти знають, що це таке, і говорять про такі речі, але дуже класно, що ми...
Що вони говорять про це з позитивом, так?
Да, да, так.
Що вони вірять. Ми бажаємо вам енергоефективності і бажаємо, щоб ви не відчували втому.
Дякую вам, пане Юрію.
А я бажаю всім нам перемоги, тому що ми насправді всі є частиною великого незламного народу і нашої перемоги. Слава Україні!
Так і є.
Героям слава!
Героям слава!
Дуже дякуємо!
Дякую.